Сідайте собі, будь ласка. Отже, сьогодні будемо з вами говорити на таку досить делікатну тему, яку, на жаль, рідко де можемо почути навіть в церкві. Але сьогодні з вами поговоримо про те... Русланчик, пересядь, будь ласка, сюди. Пересядь сюди. Сьогодні з вами поговоримо про те, як Боже благословення, Божа благодать може нам заступити самого Бога. Я хотів би сьогодні розпочати з такої історії, яку ви вже чули, я думаю, хто є постійним членом спільноти. Її розказував Тарас, наш старший служитель. Будемо посилатися на нашого старшого служителя. Отже, пам'ятаєте, як батько, який довгий час працює, повертається додому, і маленька дитинка біжить до свого батька, простягаючи свої малесенькі руці з радістю, кричить: татусь, татусь прийшов, радіє з того, що прийшов батько, і зразу ж кидається йому в обійми. І батько виймає з своєї кишені цукерку і з любові до своєї дитинки дарує їй цю цукерку. На другий день відбувається те саме, дитинка знову з нетерпінням чекає на свого татуся, і знову дитинка отримує ту нагороду. Але проходить певний час, коли приходить батько додому, і дитинка підбігає до тата, дивиться на нього і каже: тату, а де цукерка? Тобто ця дитинка вже починає радіти не з того, що батько повернувся додому, а радіє цукерці. Часто ті благословення, які є повсюдно і повсякчасно Господь нам дає, ми починаємо ті благословення любити більше, ніж дателя тих благословень. І то благословення для нас рано чи пізно перетворюється на ідола. Проаналізуємо собі момент зі Старого Завіту, коли батькові Аврааму про якого сьогодні багато згадувалося і в, в читанні апостола. Господь об'являє про спадкоємство. Батькові, в якого не було дітей. Батько, який мав дружину, в якої було закрите лоно, сказано в Святому Письмі. Бог обіцяє сина, спадкоємця, з якого повстануть цілі народи, сказано. Знаємо наступні покоління Ізраїля. І Господь сповнює свою обітницю, Він дає йому це благословення. Він дає благословення Авраамові. Але чому ж відбувається цей момент, коли Бог об'являється і каже: принеси свого сина Ісаака, принеси мені в жертву. Чому це робить Господь? Для чого? Адже ж цей син є благословенням, є тим, з якого мають повстати народи. Чому Бог прагне від Авраама, щоб він приніс свою кровинку, дану за благодаттю в чудовий спосіб? Він приніс на той жертовник всепалення. Ми бачимо, читаємо в рядках Старого Завіту, як Авраам з біллю в серці несе свого сина, веде свого сина на заріз. Що відбувається наступним чином? Тільки тоді, коли Авраам духовно погодився принести свого сина в жертву, тільки тоді, коли Авраам погодився віддати навіть то благословення, Господь зупиняє його руку, зупиняє його руку з ножем. І тоді ми бачимо той епізод, коли Авраам обіймає своє дитятко, обіймає Ісаака. Що це означає? Авраам з тяжким серцем іде до того жертовника, несучи свого навіть єдинородного, єдинокровного ідола.
І ця дорога для нього є тяжкою. Але коли він обіймає свого сина, він вже не обіймає своє обожествлення, він обіймає свого сина. Що це означає, брати і сестри? Часто саме благословення затінює нам самого дателя. Скільки разів ми бачили, коли Господь зціляв, звільняв, робив чуда в спільноті. Всі ви це бачили. Де є ті люди зараз? Де є ті люди, які свідчили про невиліковні хвороби, які Господь оздоровив? Ви не бачили, що творилося в Бучачі. Перші рази це по сто п'ятдесят чоловік в капличці внизу в підвальній церкві, де ми не могли пробратися на молитву. Стільки було народу, були величезні чуда. Зараз тих людей немає. Вони отримали своє благословення і відійшли. Я недавно говорив з отцем Романом Лабом. І пам'ятаєте, він хотів у нас провести курс Дабар. І я питаюся, отче, може би ми якось це зробили в церкві тепло, кажу, може якось навіть взимку зробимо, або що. Каже, Олесь, не повіриш. Всі мої молоді служителі, які ревно служили Богові, одружившися, пропали. Просто пропали. Я не знаю, де вони є. І насправді ми почали аналізувати ті служителі, яких ми знали, молоденькі люди, які віддавалися до кінця Богові. Що відбувається? Вони одружуються і відходять від Господа. Чому? Чому? Чому так відбувається? Я думаю, всі ви пам'ятаєте той момент, коли одна особа з нашої спільноти дев'ять років не могла мати дітей. Вона жила в шлюбі, мала гарного чоловіка. І дійшло до того, що оце во, ем, неможливість мати дитину, а вона фізіологічно не могла мати дитину, бо мала дуже великі проблеми. Вона все робила, вона молилася, вона спільноту просила молитися. Ця людина навернулася одна з перших реколекцій, які ми взагалі давали в своєму житті, верніше, другі реколекції. Вона ревно навернулася до Бога, вона просила у Бога це благословення: Боже, дай мені дитину. Тому що почалися дуже великі проблеми в сім'ї. Чоловік почав на неї нарікати, що це вона не може мати дітей, і це в тобі проблема. Доходило вже навіть до розлучення.
Дев'ять років тут на спільноті було слово знання, що є молода пара, які не мають довший час дітей, і Бог благословляє вас дитиною. І вона народила дитину. Де вона є зараз? Знаєте, вона часто ходила на прощі, навіть до погоні і все. Я не пам'ятаю, коли ми вже її бачили на прощі після цього всього. Що це означає? Якщо Бог дає нам якесь благословення, це благословення настільки є приємне нашому серцю, це благословення настільки є потужним діянням Божим, яке деколи, коли ми тримаємо дзеркало в руках, то граємося з тими зайчиками. То для дитинки деколи то дзеркало, і коли вона пускає сонячних зайчиків, їй вже не потрібно сонця, тому що вона має сонце в своїх руках, і вона його може пускати, куди вона хоче. Отже, це благословення, це дзеркальце замінює нам самого Бога. І ця любов, яку ми вкладаємо в то благословення, яке Бог нам дає, нам стає, ми стаємо прив'язані до благословення. Люди, які зцілилися від невиліковних хворіб, їм вже нічого не потрібно, тому що те, чого вони хотіли від Господа, відбулося. Знаєте, півтора роки тому мій дядько, який живе в Латвії, телефонував до моєї мами, і дуже сильно вони просили молитися. Він мав ракову пухлину, остання стадія раку, вже перебував в лікарні, і вони телефонували до нас, щоб спільнота молилася. Я часто виголошував на спільноті прохання, і також дуже часто ми пускали смс-молитву, якщо я не помиляюся. Так, так, ми молилися смс-молитви за нього. І після того він зателефонував до мами, повне оздоровлення. Господь повністю зцілив його. Але я зараз хочу розказати не про це чудо. Моя мама, ви, напевно, знаєте історію моєї родини, коли батька забрали, дідуся мого, її батька забрали до Сибіру, згодом забрали маму і маленьких троє дітей, в тому числі моєї мам, мою маму, забили дошками в її хаті і хотіли кагебісти, щоб вони, діти там померли. Три дні діти були самі, і вже коли донесли до родини там сусіднє село, розбили ту хату, вже чекали, що побачать тіла маленьких дітей, але слава Богу, що старша сестра моєї мами вигодувала їх там сметаною, Ну, це таке, це довга історія. Але що стається, що моя мама, коли потрапила маленькою до е, родини, не маючи вже ні батька, ні матері, бо й матір забрали, вони повинні були служити, з маличку служити в інших сім'ях, щоб їм давали їсти і все. І моя мама повинна була нянчити дітей своєї, там, чи двоюрідної, чи якоїсь, одним словом, в родички нянчити дітей. І одним з тих хлопчиків потрапляє цей Володька, цей Володимир, за якого ми вже молилися в Латвії, що оздоровився. Він був ще маленьким хлопчиком, і мама розповіла таку історію, яка торкається нас сьогодні, що його любима курочка, його любима квочка народила, висиділа маленьких цепляток. І ці ціплятка маленькі, жовтенькі, він їх так любив, він носився з ними. Але він настільки любив ці ціплятка, що одного разу добрався до коробки і, обнімаючи одне ціплятко, бачив, що воно в його обіймах помирало. Друге, третє, він вже почав плакати. Він не розумів, що сталося. Так само ми, якщо ми настільки любимо навіть своє благословення, навіть своїх нащадків, ми можемо з тою любові задушити їх. Бог завжди ставить для нас пріоритети, і ми знаємо, ми є християнами. Ми знаємо, що таке ідолопоклонство. Але диявол зараз до нас приходить в іншому обличчі. Обличчі вже благословень. Чи наші благословення не стануть вище за самого Христа, за Бога? Ми радіємо з того, що Бог робить чудо, чи ми радіємо з Нього, в Ньому? Де є наша слава? В чому вона перебуває? Отже, брати і сестри, це є насправді дуже і дуже і дуже велика небезпека. Що благословення, навіть маленькі, з маленькими руценятами, з маленькими нозями, світлими очима, які дивляться на нас, можуть перетворитися на ідола нашого життя. А знаєш чому? Тому що ми не вміємо навіть ці благословення довіряти і віддавати Богові, віддавати до кінця.
Навіть те, що є в нас добре, Бог прагне, щоб навіть це ми віддали Йому. Бо рано чи пізно хірург, який має золоті руки, і Бог через його руки робить прекрасні операції, починає думати, які в мене прекрасні руки. І він не бачить за цими руками того, хто насправді робить ці операції. Отже, брати і сестри, Бог дає нам великі благословення, але ніщо, ніщо, найкращий сонячний зайчик в наших руках не може замінити нам світла, який дає Господь. Ніколи. Бо Він є Богом ревнивим, і Він не потерпить жодних, навіть найпрекрасніших ідолів у нашому житті. Амінь. За це будемо молитися і будемо просити.